Доброго дня! Головне управління Д П С Черкаської області повідомляє, що суб'єктами господарювання Черкаської області з першого серпня дві тисячі двадцять третього року зареєстровано програмних Р Р О в два і два рази більше, ніж звичайних Р Р О. Також хочу нагадати, що законом України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року за номером три тисячі двісті дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування в період дії воєнного стану відновлено положення щодо відповідальності суб'єктів господарювання за порушення вимог закону України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за номером двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Зокрема, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року у разі встановлення контролюючими органами факту непроведення розрахункових операцій через Р Р О, програмне Р Р О з фіскальним режимом роботи будуть застосовуватись фінансові санкції, передбачені пунктом один статтею сімнадцять закону двісті шістдесят п'ять. Умовою дотримання законодавства у сфері застосування Р Р О, програмного Р Р О є реєстрація Р Р О та або програмного Р Р О в контролюючому органі. З початку дві тисячі двадцять третього року суб'єктами господарювання Черкаської області зареєстровано три тисячі сімсот дев'яносто три програмних Р Р О та дві тисячі шістсот шістдесят Р Р О, в тому числі за період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року тисяча вісімсот тринадцять програмних Р Р О та вісімсот дванадцять Р Р О. Зазначені статистичні дані свідчать про переваги використання суб'єктами господарювання програмних Р Р О. Д П С пропонує до застосування безоплатне програмне Р Р О від Д П С, функціонал якого відповідає законодавчим вимогам, а придбання, оновлення та застосування не потребує витрат на спеціальних навичок користувача. Завантажити програмне Р Р О від Д П С можна за адресою tax крапка gov крапка ua, бани програмне Р Р О. Також хочу звернути увагу суб'єктів господарювання, що працівники будь-якого центру обслуговування платників Головного управління Д П С у Черкаській області за потреби допоможуть зареєструвати програмне Р Р О та нададуть консультацію щодо його використання. Дякую вам за увагу.